Не словом, а ділом гурт киян розпочав благодійно-патріотичний проєкт «Допомога нашим військовим». Інформацію про акцію виклали в інтернеті тиждень тому. А вже сьогодні перший вантаж отримали бійці 79-ї аеромобільної бригади, що бере участь у АТО. Ініціатор акції дізнався про потреби миколаївських десантників від свого товариша з цієї бригади.
И он рассказал действительно, что проблемы колоссальные. Абсолютно незнакомые мне люди, узнав информацию, тоже мне звонили. Говорят, что мы можем сделать? Вот. Я им говорил список, они приносили там сигареты, консервацию, ну, много всего разного.
Благодійники доправили бійцям крупи, печиво, чай, воду, одяг та ліхтарі. Окрім цього, зібрали ще близько 17 тисяч гривень. На них придбали воякам засоби гігієни. Проте найцінніший подарунок – це три десятки бронежилетів, які закупило одне з українських підприємств.
На сегодняшний день купить бронежилеты достаточно трудно. Ну, то есть нам это удалось. Я очень хочу надеяться, что эти бронежилеты, ну, как бы помогут нашим ребятам.
Військові кажуть, дарунок дуже вчасний і вкрай важливий.
Бронежилет 4 класса. Эта пластина выдерживает патрон калибра 7,62. Здесь идет металлическая пластина, здесь идет амортизатор, подушка для смягчения удара. Жизненно важные органы, в принципе, она защищает. То есть это сердце, грудь, ну, все остальное заживет. <laughs> Даст Бог, не попадет.
Це ще раз свідчить про те, що народ і армія єдині, що українському суспільству українська армія дорога, вони в нас вірять. А для нас це дуже важливо, це дуже нас підтримує.